А ви знаєте, хто став найкращим бомбардиром збірної України у 2025 році? Поставте лайк, а я вам зараз розкажу.
А я сейчас вам покажу.
По підсумкам 2025 року у виступах за збірну України по підсумку всього року став найкращим бомбардиром хто? Барабанний дріб. Олексій Гуцуляк. Я впевнений, вас це трішки дивує. Мене особисто це дуже здивувало. За 10 матчів за національну збірну України Олексій забив 5 голів і віддав 3 асисти. Це досить вражаючий результат, враховуючи його результативність за Полісся в цьому сезоні. А саме у 15 матчах за свій клуб він всього-навсього забив один гол та віддав 3 результативні передачі. Так, по підсумкам сезону 24-25, звісно, його результативність була трішки кращою. В 34 матчах за Полісся він забив 12 голів та віддав 4 гольові передачі. Ви розумієте? Тобто хлопець, який в цілому не виділяється якоюсь там статистикою в чемпіонаті України, за найголовнішу команду країни за 10 матчів забив 5 голів і 3 асисти, 8 гольових дій. Ну, об'єктивно, такій статистиці може позаздрити будь-який топ-форвард, там умовний Гаррі Кейн за збірну Англії. І цікаво те, що на даний момент Олексію 27 років, його трансферний цінник 3 мільйони євро. І якщо він себе непогано продовжить проявляти на рівні національних збірних, він об'єктивно може зацікавити будь-який там середняк європейського футболу. І гроші, за які його можна буде купити у Полісся, досить невеликі і може потягнути, ну, знов-таки будь-який середняк, не кажучи вже там про якісь серйозні клуби. А такого гравця на заміну, який виходить і в конкретному матчі може завжди щось тобі та й вирішити, ну, цінує абсолютно кожна команда. Цікавий факт: Олексій Гуцуляк за свою кар'єру в збірній забив вже більше, ніж Михайло Мудрик.